Ось такі бінокулярчики є в наявності китайського виробництва. Таким чином включається регулювання потужності світла. Можемо зафіксувати лінзу. Фіксуємо самі бінокуляри зі збільшенням три і п'ять, робоча відстань чотириста двадцять міліметрів. Регулювання розміру голови. Можна тут включити. І коли їх закриваємо, вони виключаються. Або тут виключити. В комплекті йдуть дві батарейки, два фільтра, зарядний пристрій, мікрофібра і все. Зараз покажу, як вони світять.